Партнери проекту – компанії «Жилстрой-два», Construction Group International, М Ж К «Інтернаціоналіст». Компанія «Жилстрой-два» отримала дозвіл Державної архітектурної інспекції на зведення багатоповерхівки по проспекту п'ятдесятиріччя В Л К С М. Тож на сьогодні забудовник має усі документи, які потрібні для початку будівництва, повідомив заступник керуючого компанією Олександр Федорець. За його словами, розпочати будівництво багатоповерхівки планують вже у березні поточного року.
Подготовительные работы на этом доме закончены, то есть есть котлован, подготовлено основание, и практически нам ничего не мешает начинать работы.
Згідно із проектом, цей будинок є багатоповерхівкою економ-класу, однак за багатьма характеристиками його впевнено можна віднести до бізнес-класу. Від класичного економу у будівлі залишився хіба що метраж квартир, зауважив Олександр Федорець. Перш за все, споруда матиме підземний паркінг, а це притаманно будинкам класу бізнес. Крім того, утеплена фасадна система, металопластикові вікна з п'ятикамерними профілями, оздоблення сходових площадок, комунікації теж скоріше відповідають вимогам класу бізнес. У квартирах також встановлять перегородки, виконають штукатурні роботи та проведуть електрику.
Практически будущему жильцу останется сделать только отделочные работы, чистовые. И все, наклеить обои, там, плитку уложить и там, линолеум или другие материалы, паркет положить на пол.
Олександр Федорець повідомив, що вже сьогодні потенційні покупці виявляють підвищену цікавість до цієї будівлі. Його слова підтверджуються і маркетинговими даними компанії «Жилстрой-два». Згідно із ними, двадцять відсотків квартир у майбутній багатоповерхівці вже заброньовано.